Друзі, я вас вітаю! Я вже повернулася з Карпат, я вже провела свій курс «Мистецтво здійснення бажань» восьмого, дев'ятого, десятого вересня. І сьогодні я вже провела свій прямий ефір в телеграм-каналі з відповідями на ваші всі запитання. І тепер ми повертаємося на YouTube і знімаємо відео для вас на YouTube. Ура! <laughs> З поверненням мене! Я дуже за всіма скучила, дуже-дуже скучила. І я хочу сьогодні подивитися сигніфікатори. Сигніфікатори для вересня, для жовтня і для листопада. Так хочу дуже швидко, але все-таки продивитися осінь до кінця, а потім кожен місяць ми будемо вже з вами глибше вкопуватися в кожен місяць. І, звичайно, сьогодні хочу подивитися головні новини для України і на фронті, обов'язково, і на міжнародній арені. І так, дивимося вересень місяць, сигніфікатори цього місяця. Покажіть нам, будь ласка, карти. Вересень місяць. Карти, сигніфікатори для вересня. Карта суд. Боже, кармічна карта. Величезні, величезні, грандіозні зміни. Також суд дуже часто показує скупчення людей. Тобто, можливо, ситуації, коли люди вийдуть на вулиці в вересні місяці, коли українці будуть відстоювати свої права, відстоювати якусь позицію, і масово люди вийдуть на вулиці. Також суд – це такі, знаєте, трансформації глибинні в суспільстві можуть бути. Також це може бути якась глобальна зміна величезна ситуації в Україні в вересні місяці. Ну, це така карта, і ще й карта чудесного спасіння, до речі, і карта королева мечів. Україна налаштована дуже-дуже серйозно і дуже войовниче. Тут це карта зброї, тобто можливе застосування якоїсь нової зброї саме Україною. Ми дивимося з точки зору України. Можлива якась військова операція дуже-дуже успішна. Тобто тут Україна в позиції войовничій і дуже войовниче налаштована. Також це карта комунікації. Тому це можна прочитати так. Величезні трансформації і зміни в комунікації, тобто як Україна комунікує зі світом, да? Або величезні трансформації і зміни у тому, як Україна веде військові дії, як Україна наступає, як Україна від-, проводить військові операції. Можливо, ці зміни стосуються саме глибоко е, військових і військової справи. От е, в чому річ. І тут, бачите, карта дуже швидкісних якихось військових операцій або карта швидкого приїзду і комунікації. От коли так неочікувано, коли хтось приїжджає дуже е, спонтанно і відбувається комунікація. А чому приїжджає спонтанно? Бо якісь новини є термінові, серйозні, які потрібно обговорити нагально. Так, це у нас вересень місяць. Покажіть, будь ласка, жовтень. Теж так дуже швидко я хочу продивитися.
Жовтень. Карти-сигніфікатори для України. Жовтень дві тисячі двадцять п'ятий. Так, позиція очікування. Буде якась пропозиція зроблена Україні. Ви бачите, яка нас абсолютно не влаштовує. Це карта довга, карта затягування, карта відтягування, відтермінування. А якщо це пропозиція, то вона в тому вигляді, в якому вона буде подана Україні, вона не буде в такому вигляді прийнята. Однозначно, тут будуть доповнення, зміни, тут буде... Тобто вона нас так не влаштовує, і ми її ніколи не приймемо, цю пропозицію, в тому контексті, як вона буде нам запропонована. І ще одна карта – жовтень місяць. Карта стабілізації ситуації, бачите? І карта стабілізації і фінансової ситуації, карта е, стабілізації ситуації, можливо, на фронті, можливо, це якийсь ресурс буде наданий. Тобто тут, гляньте, очікування іде, очікування ресурсу наче, да? Або очікування того, що все-таки вдасться стабілізувати ситуацію, або пропозиція, яка стосується стабілізації ситуації, але яка нас не влаштовує. Так, це жовтень, добре, листопад. Листопад дві тисячі двадцять п'ятий. Вау! Вісім жезлів – це може означати або операція військова пов'язана з авіа, та? Тобто з усіма Б П Л А, дронами, літаками, все, що може бути, все, що літає абсолютно. Або це може бути таке ІПСО, яке швидко дуже популяризується, летить, заповнює інтернет. То тоді я вам скажу просто одне: не ведіться, не дай Бог, якби вестися на таке. Друга карта на листопад. Дві дороги. Або ж е, є два шляхи, якими ми підемо в листопаді. Або ж це показує, що ситуація е, на дві області буде розповсюджуватися, на дві якісь території, тобто щось подвійне, або вибір потрібно зробити. От потрібно зробити вибір, де буде проведена, наприклад, ось ця операція, куди ж буде все летіти, да, в листопаді, наприклад. Я третю карту витягну, тому що тут двійка, карта вибору і знову карта вибору. Тобто, друзі, на листопад ситуація не сформована, не вирішена. Тут вибір, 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 нон-стоп. Гляньте, людина дивиться з глобусом в руках на світ і вирішує е, якісь питання, скоріш за все, по е, території. В листопаді постане стовідсотково вибір якийсь між територіями, щось буде пов'язано з територіями. Тобто ситуація на листопад, в принципі, іще не сформована, раз у нас дві карти вибору. Давайте дивитися вересень місяць. Вересень місяць. Новина на міжнародній арені для України і з точки зору України, тобто з позиції України. Я це дивлюся і всі карти сприймаю з позиції України. Головна новина на вересень місяць на міжнародній арені. Скажіть, будь ласка, карти.
Вау, сила! Ми сильніше, ніж ми думаємо, по-перше. По-друге, сила – це коли ми в центрі уваги, Україна в центрі уваги на міжнародній арені. Ви бачите, що тут це карта Лева, а Лев дуже любить бути в центрі уваги, по-перше. По-друге, це карта, коли є ціль і людина туди йде. Тобто ми бачимо ціль як країна, да, і ми йдемо до цієї цілі. І по-третє, по-третє, карта сила означає ось таку силу духу, величезну силу духу. Це іще не фізична така пряма сила, да? Це більше хитрість, це ще може стосуватися на міжнародній арені такого хитрого плану, як приручити звіря. Да? От як це зробити? Тут жінка голими руками приручає звіря. Тобто це харизмою вона робить, хитрістю, якимись іншими методами, но не прямою грубою фізичною силою. Дивимось далі. Так, очевидно, тут іде хитрість. На міжнародній арені буде... Вау, скільки лицарів! Гляньте, два лицарі. Дивіться, тут, що карти говорять, дуже цікаво. Тут ми чітко бачимо свою ціль і йдемо до неї. І ми вже майже до неї дійшли. Але як ідемо? Дуже якоюсь хитрою позицією і м, обіцяємо щось, але це не буде виконано. Тобто ми зараз теж йдемо на таку політичну хитрість. І це дуже добре. Король кубків, королева мечів і, і все завершується, гляньте, завершення процесу. Все в кінці місяця завершиться на міжнародній арені е, якоюсь домовленістю. Буде якась домовленість у України, буде якась підтримка. Тут очевидно, що йде підтримка України. Щось Україні таки пообіцяють, якось нас підтримають. Причому тут карта Трампа є, да? Король кубків – це в моїх розкладах Трамп. І е, королева мечів. Королева мечів – це з одного боку Україна може бути так налаштована, да? Войовниче, можливо, Україну показують, а з іншого боку це може бути іще якась країна. Тобто тут піде очевидна підтримка від е, двох країн. Якось нас дуже-дуже добре підтримують в кінці вересня місяця інші країни на міжнародній арені завдяки оцій позиції, оцій позиції, завдяки тому, що ми нарешті прийняли ось цю позицію, не говорити все в лоб, знаєте, а все-таки дипломатично щось обіцяти, щось розповідати, але при цьому у нас є е, чітка ціль, що нам потрібно приручити цього звіря і його підкорити. Ось так. Це міжнародна арена, дуже класні карти і хороша ситуація. І дуже вона якось гарно в кінці завершується. Так, давайте дивитися фронт. Фронт на вересень місяць.
Покажіть, будь ласка, карти. Ситуацію на фронті на вересень місяць. Якусь новину по фронту розкажіть, будь ласка. Знову ж таки, з позиції України. Дивимося, фронт. Вау! Ми самі себе створили. Тобто на фронті однозначно ця карта вказує на те, що те, як ми воюємо, це наша абсолютно заслуга. Далі. І також дев'ятка показує іще й ресурс, що ресурси будуть для війни. Далі. Шість пентаклів, ви бачите, знову таки надаються ресурси, даються ресурси на фронт. Вау! Вау, скільки ресурсу, слухайте! Крутяк. Стабілізація певна ситуації, да? За рахунок, знову ж таки, ресурсу. Три пентакліві карти. Я не пам'ятаю, щоб за останні півроку я витягала на ситуацію на фронті стільки ресурсних карт. Вау! Це щось неймовірне. Шість жезлів. Шість жезлів – це ми на коні. Тобто за рахунок оцих ресурсів Україна на фронті на коні. Друзі, тут ця карта може показувати насправді стільки значень є оцієї карти. Перше значення про Україну говорять всі. Україна прямо на шпальтах. Україна з військовими новинами по фронту на шпальтах міжнародних видань. Це по-перше. По-друге, в центрі уваги. По-третє, ця карта може означати іще й прорив, тобто прорив на фронті. Я наголошувала на тому, що я говорила з точки зору України, коли я питала. Вау! І це ще, знаєте, коли пройшов через кризу і вийшов якби переможцем. І тут Україні робиться пропозиція. Тобто, як тільки у нас все якби стабілізується за рахунок, ну, видно, певна ділянка фронту стабілізується, і ми йдемо на якісь ем, ось такі дії, на просування на якесь навіть, я б сказала. Тобто це шість жезлів ще от кінь, да? Кінь постійно рухається. Тобто це може бути просування на якихось ділянках фронту. То одразу нам роблять пропозицію, яка нас, в принципі, взагалі не влаштовує. Взагалі. І ми не збираємося її приймати. І королева жезлів. Чому не збираємося приймати? У нас свій план. У нас свій план, своя позиція. І в наш план оця дурацька пропозиція, яку нам зроблять, вона не входить в наш план. Королева жезлів – це дуже активна, вогняна, дієва карта. Розумієте? Карта, коли на фронті От про що зараз історія, да, про якусь ділянку фронту, так ось там є план, як діяти далі. І ніяка пропозиція, глупа, дурацька, не зіб'є з цього плану. Абсолютно, не зсуне нас з цього плану. Слава Богу, дуже хороші якісь карти, дуже хороші. І ще й на дні колоди весь цей час була четвірка жезлів. Четвірка жезлів – це досягнення проміжного результату. Це коли е, пройшов, ну тобто один, два, три і ось нарешті чотири. Перший проміжний результат досягнено, і карта говорить, не зупиняйтеся, це тільки початок. Ні в якому разі не можна зупинятися. Так, дайте я іще одну сьому карту витягну на фронт. Сьома карта. Вау, сонце! Я не бачила таких крутих карт останні півроку точно на фронт. Не бачила. Тобто, або це іде масштабна така підготовка, що ресурси завозяться, ви бачите, для... Да? І це карта з одного боку. Ем, також просування, коли ви на коні, переможна карта, коли дуже багато енергії по цій карті, коли йде успіх по цій карті. І з іншого боку, це іще карта ем, північ півдня, карта півдня. Тобто це сонце може вказувати на ситуацію якусь на півдні нашої країни. Ну, з Богом. Браво, просто. Я кращих карт давно не бачила. Давно. Це зараз розповіли про якусь ситуацію на фронті, де буде, по-перше, якийсь напрямок, де буде підвоз дуже хороший ресурсів, тому що йде підготовка до, ви самі зрозуміли до чого. Дай Бог. З Богом, бережіть себе, друзі. І нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. Фантастичні карти. Чуть не забула сказати, двадцять першого вересня я всіх чекаю на один день інтенсивних практик. Дуже чекаю. Це надзвичайно сильний день. Новолуння, коли потрібно з новою енергією, з новими задумами, з новими цілями, з новими бажаннями йти в майбутнє. І по-друге, це рівнодення. І ми з вами будемо на курсі вранці зустрічати сонце. Я встаю в шість тридцять, там, да, чи коли світанок, одразу відправляю всім в нашу закриту групу нашої практики двадцять першого вересня медитацію, і ми всі її робимо і зустрічаємо сонце. І далі цілий день будуть різні-різні практики, буде дуже цікаво, але, в принципі, робочому дню вашому це не буде заважати взагалі. І ось ввечері, коли ви вже прийдете додому з роботи, дев'ятнадцять дев'ятнадцять, я вас чекаю на величезному, крутому трансформаційному вебінарі, де я вам дам дуже багато інформації, медитація буде обов'язково, будуть різні техніки, практики, і ви просто зможете зробити цей день точкою вашого перетворення, точкою розвороту вашого життя на сто вісімдесят градусів У бік позитива, у бік здійснення ваших мрій, ваших цілей. Одним словом, приходьте, це буде просто фантастичний день. Всіх чекаю. І зараз величезна знижка на курс. Зараз ви його можете придбати за абсолютно зниженою вартістю. До понеділка. Все. Всіх чекаю, всіх обіймаю. До нових зустрічей!